Одного разу одна сім'я схилилася на коліна, тому що син старший одружився, а невістка була не хрещена Духом Святим. І от невістка підходить до батька і каже, що я хочу отримати хрещення Духом Святим. Батько каже, добре, збирає всю сім'ю, всі діти стають на коліна, починають молитися. І невістка не хрещена, а хрещена дочка, якій всього-навсього сім років. Питання, хто хотів хрещення більше? Та дочка, яка не знала взагалі нічого, чи та невістка? І сьогодні ми слухали Слово Боже про Дух наш, про Дух Святий. І це є важливо, і це, ця тема глибока. І я думаю, що ніхто із нас її не може зрозуміти до кінця. Але є, я думаю, люди тут, які ще не отримали ось цього Духа, чи навіть ще не познайомилися з Христом. І вони сидять і думають, а що мені від цього? Якщо в мене якась біль, в мене тяжість, я не знаю, що робити, я не знаю, куди йти і що, як поступити. Що мені робити? І одного разу я чув, як брати розказували історію, коли чоловік вийшов на базар, зняв шапку і почав кричати: «Знайшов! Знайшов!» І всі люди починають до нього підбігати і кажуть, що ти знайшов? І він так подивився навкруги, мало людей. Знову починає кричати: «Знайшов!» І кричав, кричав, поки багато людей так біля нього зібралося. Та й питають вже, що ж ти знайшов? Він каже, я Христа знайшов. І починає проповідувати Слово Боже. Сьогодні тут, на цьому місці, питання до тебе. Ти Христа знайшов? Якщо ти Христа знайшов, ти дух свій піднімеш, ти дух свій упокориш і зробиш його сильним. І ти Дух Святий отримаєш, якщо ти Христа знайшов. І я хотів би прочитати перед своєю проповіддю два місця із Святого Письма. Одне з них записано в Євангелії від Іоанна в дванадцятому розділі, з першого вірша. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Вітанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. І ще одне місце із Святого Письма – це Євангеліє від Луки, десятий розділ з тридцять восьмого вірша. А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слово. А Марта клопоталася різним приготуванням.
Ось цих дві події, про які я хотів би сьогодні говорити. Ми знаємо цю сім'ю. Марта, Марія і Лазар. І знаємо ті події, які відбувалися в цій сім'ї, і що і написано, що Ісус любив приходити до цієї сім'ї. Напевно, йому там було добре, його могли пригощати. І ось така подія, я хотів би сьогодні залишити нам одну думку, і назва моєї проповіді «Роби, що може рука твоя». Ось цих три людини, які завжди були раді бачити Ісуса в своєму домі. І кожна з них по-своєму виражала свою любов до Нього, свою увагу. Марта написано, що вона прийняла його в свій дім. Ну, напевно, вона була, може, старша, і дім був її. Вона запросила його, коли він проходив через те місто, де вони жили. І почала готувати. І от коли вона готувала, згадувалося, я коли читав ось це місце, мені згадалося моє дитинство, коли нас запрошували на весілля в шалаш, особливо осінню. Коли зрізали йолки, да, украшали ось цей шалаш, і ти заходиш в цей шалаш, відчуття йолки і солодощів. А там ще, може, голубці з налісниками і так далі. І це ти відчуваєш. І от Ісус приходить в цей дім, Він сідає за стіл своїми учнями, і Марфа починає готувати. Починає подавати на стіл, і ці учні їдять, вони коштують, розмовляють. Вона працює для того, щоб задовільнити Ісуса Христа. І за Март я не чув таких проповідей, що це, ну, дуже хороше, але я розумію, що без таких братів, сестер, які є в церкві, ми не обійдемося. Тому що ці люди приходять і вони не можуть сидіти спокійно. Їм треба щось допомогти, їм треба щось поправити, їм треба щось перенести, піднести, подати. І я хотів би, щоб із цього випадку ми взяли для себе. Будь корисним тим, чим ти можеш бути корисним. Можеш послужити – послужи. Марфа, якщо її перекласти, чи Марта перекласти з єврейського, це хазяйка, господиня. Будьте такою господинею сьогодні. Але коли ви вирішили господарювати, то не тільки в церкві, а візьміть Ісуса із собою додому.
Марі... Марта, коли зустрілася з Ісусом по вулиці, вона не сказала, вона почула Слово, Слово Боже, їй щось сподобалось, і вона, напевно, підійшла до нього в Луки, да, і каже, що я тебе запрошую в свій дім, прийди до мене. Іноді ми приходимо до церкви, ми розставляємо стульчики, ми щось робимо, ми чимось надихаємось. Але коли ми виходимо з церкви, ми Христа залишаємо тут. І там ми починаємо робити те саме. Там ми так само роздратовуємося, там ми так само поступаємо, як поступали, там ми обманюємо, а може і ще щось гірше. Ні, сьогодні ти прийшла сюди чи прийшов сюди? Ти почула Слово Боже. Ти почув Слово Боже. Візьми Христа з собою туди, куди ти вийдеш. І живи з Ним там. І поступай так, як Він поступав. І роби так, як Він робив. Це Марта. І от є друга сестра. Коли ця бігає, допомагає, щось робить, приносить, а та просто сидить. Просто сидить і нічого не робить. Я хотів зауважити, в п'ятницю Андрій проповідував, і ця тема, знаєте, вона так торкнулася, того, що ось ці обставини, які ми переживаємо, вони нас трошечки гнітять, вони нас придавлюють, причавлюють. І е, багато таких є слухів, що багато людей, ну, без роботи, чи немає того рівня заробітку, який був раніше. І знаєте, я замітив, зауважив за собою, що мені хочеться більше встигнути, раніше встати. Але це раніше встати, це не означає побути довше у ніг Ісуса Христа, так як було зауважено в п'ятницю. Але ось тут написано в цьому випадку, коли Лука звернув увагу на Марію, він каже, вона сиділа у ніг Ісуса Христа. Сьогодні ти прийшов сюди в цей дім, але чи ти, коли встав, ти прийшов до ніг Ісуса Христа? Чи ти заспокоївся там у Його ніг? Чи ти почув, що Він хотів тобі сказати? Чи ти тільки тут отримуєш, а потім біжиш? Сьогодні Христос каже, зупинись, сядь. Я не знаю, як ви, чи ви пробували, чи ви не пробували. Я від одного чоловіка почув молитва тишини. І я, я не зрозумів, що це таке спочатку, але потім вирішив попробувати. Отак сів і сидю. І нічого не роблю.
І спочатку минутку сидиш, другу, третю, воно нормально. Але коли ти сидиш півгодини і нічого не робиш, я потім збагнув. Не треба нічого не робити, треба щось зробити, але тільки не, не рухами. І я почав роздумувати. Я почав йти на Голгофу, як мені одного разу розказував один єпіскоп. Я почав розмірковувати над тими подіями, які переживав Ісус Христос. Я нічого йому не говорив, я просто вирішив послухати і подумати про те. І от тут написано, що Марія просто сиділа у цьому випадку. Вона просто сіла і слухала, що Христос буде говорити. Вона його не перебивала, як ми любимо. Вона йому не заважала, як ми любимо. Вона просто сиділа і слухала. І сьогодні нам говорить Господь: не спіши, сядь, послухай. І коли ти сядеш, послухаєш, і ти наслухаєшся Христа, то буде слідуюча подія. Коли ти візьмеш миро, візьмеш те миро, той сосуд, який, може, вона складала все своє життя, щоб отримати його, щоб купити його. Тому що він був дорогий. І в події, яка записана в Євангелії від Іоанна, говориться, що Іуда каже, нащо розбили, нащо така трата? Його ж можна бідним роздати. Але вона бере цей сосуд, розбиває і виливає на ноги Ісуса Христа. Вона бере оту свою дорогоцінність і виливає на ноги Ісуса. А потім ще й косима отирає. А там ще написано в іншому місці, цілує ноги Ісуса Христа. І знаєте, я в цьому також дещо, я не знаю, побачив. Вона написано, що сльозами омивала його ноги. І я зв'язую це те, що вона сиділа у його ніг. Це спрага. Це бажання його бачити, бажання його переживати. Не просто йому розказувати, що я переживаю, чи що я відчуваю, чи що ти мені дасиш. А це бажання просто побути в його присутності. Ми сьогодні з вами тут, на цьому місці. Чи відчуваєш ти присутність Духа? Чи відчуваєш ти присутність Духа Святого, який ходить сьогодні, ось тут, між рядами, який живе в тобі і говорить, я тебе люблю, я тебе спас, я тебе тримаю в руці, а якщо ти ще мене не знайшов, то я хочу, щоб ти прийшов до мене і віддав своє життя мені, щоб ти віддав оцей сосуд, дорогоцінний сосуд, розбив на мої ноги, які були пробиті за тебе, там, на Голгофі, які ходили ради тебе по цій землі.
Я прийшов сюди. І вона отирає ось цими сльозами. Це та спрага. Написано, що ноги косима його витирала. Коли в Старому Завіті написано, що коли жінці розпускали коси, це означало, що вона невірна перед чоловіком. Тобто, приклад розпущених косей, можна сказати, що це може бачити тільки чоловік у дружини, а не всі оточуючі. І от Симон осудив її. А він каже, вона добре діло зробила. Вона своїми косима отирала мої ноги, а ти мені води не дав. І це є та відкритість перед Богом. Коли ти сидиш перед Ним, ти обнажаєшся перед Ним, ти відкриваєш все, що ти не можеш відкрити своїй дружині, своїм дітям, пастирю, другу, будь-кому ти не можеш це відкрити, ти не можеш це розказати, тому що ти розумієш, що тебе не зрозуміють. Але ти сидиш перед Ним в тиші, ти розказуєш йому все, і він тебе розуміє. Ти стоїш перед ним нагою, тому що він все знає. Він і так все знає, але коли ти йому сам розказуєш, він тішиться тим, що ти бачиш в ньому ту особистість, яка дорогоцінна тобі. Ту особистість, якій ти довіряєш, якій ти можеш відкрити все. І третє, написано, цілувала ноги його. Я не знаю, чи хтось із вас це робив комусь. Але якщо пустиня і взуття такого, як зараз, нема, і він ходив, прийшов, може йому й помили ті ноги тим же самим миром. Але поцілувати їх, воно, знаєте, трошечки неприємно. Але вона це робила. Вона робила, тому що вона його любила. Якщо ти любиш, ти зробиш раді коханої людини, дружини, чоловіка, товариша, якого ти любиш. Ти зробиш все. Ти пожертвуєш. Ісус каже, що я возлюбив вас, і я віддаю себе за вас. Без любові ми нічого не можемо зробити. Без любові ми можемо говорити. Я віддам свою душу за те, я можу померти, я не боюся померти. Але якщо в мене немає любові в серці, ми не зможемо того зробити. Ми можемо багато говорити. Але ця жінка, вона зробила і показала поступком так, як в свій час показав Христос для кожного із нас.
Ось той сосуд, який вона розбила на ноги Ісуса Христа, це та надія, на яку вона покладала все своє, можна так казати, майбутнє. Того, що, я не знаю, чи це так справді, але воно було дороге і дуже дороге. Але це те, що вона могла продати і хорошо зробити собі весілля, одружитися добре. Весілля зробити. А якщо його нема, то яка може бути надія на одруження, там, наприклад, чи ще на якусь річ? Вона розбила цей сосуд. Тобто вона показує, що вона всю свою надію віддала на нього. Вона всю свою надію поклала на Христа. Сьогодні ти віддай свою надію на Бога. І Він скерує твоїм життям. Сьогодні ти не знаєш, як поступити. Я стою перед дилемою, що мені робити. У мене дві дороги. Я можу піти сюди, а можу піти туди. Я можу прийти до Христа, а можу піти в те саме старе життя. І Він сьогодні каже, віддай своє життя мені, поклади свою надію на мене, і я виконаю твої сподівання. Я зроблю так, що ти будеш щасливий. Я не зроблю так, що ти будеш забезпечений, але я зроблю так, що ти будеш щасливий в своєму житті, тому що ти будеш мати мене. Ми з цього місця чули, що ми любимо життя, тому ми прийняли Христа для того, щоб жити вічно. Якщо ти ще не зрозумів, яке твоє життя, і ти його не полюбив, то зрозумій, що ти помреш. Але з Христом ти будеш мати велику надію і велику радість. І це Марія. Здавалося б, така проста жінка, яка просто сидить у ніг Христа. Але там ще написано про одну особу, яка також була на цій вечері. І написано там, другий вірш, Євангелія від Іоанна, дванадцятий розділ. Там йому влаштували вечеру, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. В російському перекладі мені трошечки більше подобається, написано «возлежал рядом з ним». І інколи думаєш, як чоловік, лежить, нічого не робить. Але написано чуть-чуть нижче, в тому ж самому дванадцятому розділі, що деякі іудеї прийшли до Лазаря, Марфи і Марії тільки раді того, щоб побачити того, хто возлежить біля Ісуса, тому що Ісус його воскресив із мертвих.
І от сьогодні Лазар лежить біля Ісуса. А декілька днів, місяців, неділь тому він був мертвий. І казали, нічого вже його не спасе, вже чотири дні в гробі вже воняє, вже розкладається. Але Ісус каже, Лазар, вийди вон. Сьогодні ти той Лазар, який колись був в світі, розкладався, блукав, не знав нічого і не мав нічого. Сьогодні ти той, хто лежиш рядом, разом з Ісусом, біля Ісуса. Ти той, ради кого можуть сусіди прийти до тебе і сказати, ти ж пив, курив, ти колився, коловся, ти робив такі речі, які незрозумілі сьогодні для нас, а зараз ти зовсім інший. І от три речі, три людини і зовсім різні справи. Якщо ти сьогодні Марфа, готуй так, щоб завжди пахло приємно. Щоб в твій дім заходили і пахло. Якщо ти Марія, сідай у ніг Христа, розмовляй, а потім, коли ти отримаєш від Нього, возливай так, щоб також пахло, тільки іншим. Але якщо ти Лазар, і ти сьогодні отримав спасіння, то ти світи. Ти лежи біля Ісуса так, щоб твої сусіди приходили і казали, такого не може бути. А ти міг сказати, з Господом таке може бути. І ось три речі. Роби, що може рука твоя. І Господь благословить тебе. Але якщо ти сьогодні ще не знайшов Христа, в тебе є можливість почути Слово Ісуса. Вийди вон із гроба. Із того гроба, де ти знаходишся. Вийди. Вийди до Нього, і Він благословить. Вийди до Нього, і Він спасе. Вийди до Нього, і Він дасть тобі вічне життя. Тому нехай нас Бог благословить у тому. Йому слава повіки. Амінь.